Ні, ну на Дестоні теж є.
Що, куди? На концерт чи десь далі? О, Баркріфту там можна впасти, чи ти не хочеш, там, де ми падали колись.
Давай, давай.
А може, а на сам... А, ні, асамблеї це дуже, я думаю, сюди багато впаде. Баркріфт на самий великий он, я кинув мітку.
Так, ну я біля, біля нас нікого не бачу, до речі.
Нікого, нікого немає.
Та ні, Олег сказав, як він по тобі не попадає вже після того, як мене поклали. Так що не накаркав.
Ну, тут коряк, типу, це така доля, типу, воно мені натякає. Ти граєш з коряка сьогодні.
Так, в мене ем пе п'ять тут є, до речі.
Каліматор.
Якщо хочеш.
Ну, хочу. О, драгунчик.
Піди бери.
Блін, тоді буде драгун. ікс чотири. Оце в мене скінчик новий на ІСА. О, ем пе дев'ять. Блін.
А покажи скінчик на Іса.
А он він лежить, можу взяти його, він тобі повинен, по-моєму, повинен показатися.
Ух, ніхіба собі! То це топовий тобі випав.
Оце ж він мені випав. Да, да, да. Лежить і сасний.
Єхать, ну це, звісно, імба.
Сасний.
То що, ти будеш ще Іса брати?
Ні, бери, я не буду. Я ем пе, я ем пе дев'ять. Мені, я поки з ППшок хочу пограти, тому що мені треба навчитися з ППшок норм.
А ем пе дев'ять ти не викинув?
Е, ні. Там їх дві, по-моєму. Чи одна, пам'ятаю.
А.
Беріл, Скарл. Ну, все, виходимо. Я залутаний. Блін, який в мене прикольний вісик на драгунця. Випав теж. Блін, два рази випав, до речі.
Ммм.
Блін, ми в центрі зони.
Кастомка?
Да, кастомка, кастомка випала.
То давай полутаємо ще нижні.
Давай нижній тоді лутанемо, бо... Я б таки би взагалі десь би міномет знайшов. Червона зона.
Єхать, мене чуть червона зона не вбила, диви на моє Х П. Я пердула моя машина!
Ха?
Машиночка, жива! Диви, де яма впала, прям бляха, ти шо?
Де?
Диви моє Х П.
Я не бачу яму. Да, ХП я бачу.
А, немає все-таки?
Ні, нема, нема. Воно не показує.
Жесть!
Ну це таке, таке бувало. Мені Байер казав, типу, що, заходь. Байер казав, що цей. О, панзер, бляха. М, гарно, ну ладно. О, тут дивись, ключ безпеки отам, до речі, треба.
Тут тачка.
В гаражик.
Ну, у нас моментик знайдем, знайдем, ні?
Побачимо, постараємося.
Да. Ключ безпеки! Ідем, лут візьмем.
Ой, ти шо? А ти знаєш, де це?
Отам, я бачу, ми проїжджали. Да, воно тільки що ось ми його проїхали.
Там фура була. Там фура була.
Да, да, і фурі. Це там А В М може бути.
Та ми тут секретку ще не юзали.
Третій бронік. М-м.
Відкривай.
Да, А В М. Бери собі.
Ух, імба, ти шо?
І третій шолом. Чекай! А, тут відкрились ці, ці двері, я зрозумів. А, АВМ тупо з одного пострілу забирає, так що ця катка вже, каже, наша. Оце чітко, бляха. Оце мені таке подобається.
Я так поняв, ми просто тут топ один беремо.
Да-да-да, тут топ, ну.
Ось би ікса що знайти.
Їх чотири тільки я бачу.
У мене також ікс чотири.
Хочеш. Хочеш, я тобі кину? На тобі, я тобі ікса шість кину на твою цю АВМ-ку, на, тримай. Собі, а мені кинь ікса четвертого.
О, дякую. Кину.
Бо з АВМ-кою тобі набагато буде файніше.
А, слухай, не хочеш на гору залізти?
Давай.
Поїхати і на гору.
Давай.
Такого я б хотів би ближче туди до гори.
Тільки я думаю, що тут на горі можуть бути.
Зараз побачимо.
Минулий раз. Ну таке вже зона маленька. Може, раніше вийдемо?
Нам просто треба десь позицію зайняти. Ти зараз хочеш?
Давай зараз вийдемо, трішки пробіжимось.
Ай, дивись, тут кемпи.
О, тут кемп. Ну тут по-любому сидять. Хоча тут закрито, наче.
Тачка справа. Щось було, ні?
Да, да, їде он. Поліцейська. Курва, нема панзерфауста, я без панзерфауста їх. Я вийшов.
Також. Так, вони там.
Чув? Присядь.
Вони на двох тачках. Вони зупинились. Ні?
А-а. Хай зараз трішки.
Летить мотоплан.
Да, бачу. Та ну, кидати зараз тільки спалимося.
Тобі глушник не треба на ВМ-ку?
Треба.
На, тримай, глушник кину тобі.
Бачу, бачу, тихо.
Я тобі глушник кину.
На, в голову.
Під тобою.
Тихенько. Слухай, треба валити звідси або закривати, бо ззаду.
Ти глушник береш, ні?
Да-да-да. Слухай, давай поїхали звідси.
Поїхали.
Мені не подобається, ми з двох сторін. По-перше, ззаду, я там тіпа вклав. А по-друге, от і справа.
А де ззаду ти вклав його?
Ну, в будинку. Отам, бачиш, мітку поставив.
Ага, поняв.
Блін, де позицію нам зайняти, я хз.
Тут всюди буде погано, бо до хріна їх. А, он де та поліцейська. Вони, коротше, гору зайняли отам.
Ну все, хай сидять. Ми зараз займемо також.
Міномет би зараз, по тій горі тільки, тільки так можна було би кидати.
Та-дам.
Так, маленька будочка ось. Справа, а це кемп.
Ми тут були.
Угу. Да, ми тут внизу були. Не бачу нікого поки.
Зараз дивимося, де зона буде. Подивись, де зона. Кажи, куди їхати. Може, ото наверх, але ж ми звідти приїхали.
Зараз. Ось сюди. Справа виходить, отам, ото зона. Це центр зони виходить.
А ми ж звідти, ми ж звідти приїхали.
Ну, трішки з іншої, да, майже. Може мені взяти пікапа, чуєш, щоб ми не в одній, чи хай? Може, ладно.
Та вже поїхали.
То центр зони там.
Ого. Давай, давай.
Нам би на гору десь закатити.
Цей джарки. Да, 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 з паприкою. Давай, може, тут, ні, потихеньку, пацюка.
Давай, да, да, давай. Мотоплан.
Тут літає.
Вони падають, вони падають. Вони приземлились.
Ходім, ходім. Ні, вони взлітають.
Ні, вони стали. Да, вони до, далі полетіли.
Та випригни. Тут десь коло мене пікається. Чув, пішли зі мною тут. Біля мене пікається, давай я тебе чекаю.
А там, там згори, типу, типу якоїсь земляної чи, чи землянки якоїсь, поняв? Треба знеболювальки було би жахнуть.
Отут можемо попробувати залізти, дивись.
Ну там на горі ще один є.
Зараз не болюльку.
Та бляха.
Оп.
Вон, диви, залазь тут.
Та йоп тебе каже. Є. Є.
Жесть. Пішли тако сюди до цього.
Там ще зліва кидали.
Я знаю, чую. Вон звідти десь. Можемо підходити. Пішли підходимо.
Давай.
Потихеньку. Попід цей камінець.
Нас буде чутно. Нам нас буде чутно.
Присядь.
Хоча під заривами, може і ні. Бачу, бачу, бачиш?
Бачу, тихенько. Блядь, він просто обернувся в ту саму секунду. Отут.
Та бачу, він. Треба міняти. По тобі прилетіло, по-моєму, чи ні?
Гуляє, тип. Отам. Треба, походу, цей. Давай спробуємо ще отак. Блін, нам в зону потрібно.
А зона там. Там, де ми приїхали.
То що, назад іде?
Ну да.
Бачу, там типи пуляються. Отам дуже далеко.
Там, де наша тачка, звідки ми приїхали, поняв? Будемо зараз зустрічати їх, вони зараз спускатися будуть, Мирон.
Угу. Треба бігти, бо зараз... Бляха, нам в спину будуть бігти.
Так я ж тобі кажу, давай вниз швидше. Зараз ми внизу будемо їх чекати.
Тут дроп.
Де? Кинь мітку.
Коло мене.
Бля.
Це вдачно я зайшов. То що давай. Ти прям туди вниз?
Дай. Да, та я теж хочу залутатися. Тут і тачка внизу он чиясь. А що там на дропі було?
Там нічого такого цікавого, там все залутано.
А, залут. Тоді хрін з ним. Тоді вниз ідем.
Давай при- приймати їх.
Зараз двадцять секунд і зона буде. Ще нижче.
Ти хоч позицію можу зайняти?
Ну да. Вони зараз так само, як ми, будуть падати.
Тоді пішли. Можемо в оцю будку. Якась будка там є.
Давай.
Оця, бач?
Давай, давай. Головне, щоб вони, курва, зараз в спину нам, бо вони ж
Можемо. Ні, дивись, ми можемо зробити план капкан. Вони в цю будку будуть пробіжати, пробігати, а ми їм в спину. Рррр.
можуть.
сто відсотків.
Якщо вони мене не будуть забігати, давай, попробуємо. О, курва, який ти хитрий.
Не будуть, не будуть. Тихенько. Все сидимо. Тебе є якісь е, боліки?
Один.
Поняв.
У мене є енергії. Оці, як їх, блін, ці хріні. На що мені сімок стільки? Хоча ВМ який в тебе. У тебе на нього цей скін якийсь?
Угу.
Дуже прикольний. Класний. О, я ж збудився. На що ти так робиш? Ну, щоб сюди граната не полетіла. Тихо, тихо.
О, де?
Да, ідуть. Тихо. Тихо, нас чутно. Блять, наступний квадратик далеко від нас, Мирон.
Треба бігти.
Угу. Можна ще тридцять секунд дочекатися і потім побігти. двадцять секунд.
Через вікно?
Да.
Бо двері палівно буде відчиняти.
Да-да, там воно ще ж.
Треба бігти.
Там дроп ще падає, ти бачиш?
Угу.
Тут треба дивитися в обидва. шістнадцять залишилося, тобто це чотири тіми. Там зараз дроп лутать будуть, можна подивитися. Мені його видно з цієї сторони.
Де ти його бачиш?
А вон він. Кинув мітку.
Бачу. Там десь пікається.
Та зараз по-любому лутать будуть, головне, щоб в жопу не прийшли.
Зверху.
А, зона йде вже. Зона йде, зона йде, біжим. Обережно в кімпах, тому що в кімпах можуть бути.
Ці будинки, бляха.
Будуть такі, як ми.
Валяються ззаду. Я б став би прийняв тут. Бачиш де?
Ні, з дому сусіднього. Зараз буде біжати, ні? Да, да, в вікні. Вибіг. Перебігає. Перебіг в цей, сусідній.
Там дивись, спина буде.
Оце вікно дивися. Хоча він в сусідній перебіжав. Тобто він в той, в тому домі. Так, знеболювальні.
Що, будемо бігти? А там з тої сторони тип якийсь.
Да, ходім.
Чую по звуку.
Може в цей кемп? Мирон.
Зараз. Тип біжить. Поклав.
Де? Ага.
Тут. Все, його добили.
Він за деревом?
Йо. По мені, по мені. Він же мертвий. От курва. Боже, я зараз умру від зони, це буде найтупіша смерть. Бачу тип біля дропу, біля дропу.
Блядь.
По мені. Боже, я від зони помираю. Да, я помер від зони. Ой, курва, той мене просадив, бляха. Біжи, біжи. Ти... Я не знаю, чи я доповзу. Ні, я не доповзу, забий. Не вистачить пару.
Диви, пару метрів не вистачило. Срань. Ось там біля дропу один був сто відсотків. Он біжить, бігає. Бачиш? Он, он, он. Пацюк знайшов пацюка. Он, он, он зверху. Давай, це твій топ. Кидай, кидай. Кидай, кидай. Ще, ще. О! Не будуть підпушувати. Займи позицію вигідно просто. М, заліз в цей, заліз е, в басейн. Ні?
Бачу.
Он, он, он. Угу.
Да-да, бачу.
О! <laughs> Що ти робиш? <laughs> Боже, це просто капець.
Бачу.
Він зону кинув обережно. Давай, давай. Бляха, хорош. Молодець, перестав пипатись, молодець. Ти якщо походу його вкладеш, то це ти забрав усіх. Он, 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 біжить до дропа, з лівої сторони, біля дропа один. Біля дропа, друже. З лівої.
Бачу.
Угу. Хорош! Де щоб по тобі ці не зачавили. Біля тебе бігає.
Ти зможеш, давай. Давай, давай. Ще один, ще один. Давай.
Туда, сука! Бум, каже! На коліночки сюди сіли! На коліночки!
Їхать, один! Один проти СКВАДА залишився. Їхать. Оце ти, оце ти дав, дядьку, моя повага, ти що?
Сюди! Максимально з- з- Я сьогодні не знаю, я сьогодні відчував, що я щось візьму. <laughs> Бу.
Ми просто два на чотири граємо проти сквадів і взяли топ один. Ну це просто жесть. Це машина, Олег.
Ух, ти що, кажу, я в шоці. Просто в мене зона була дуже файна. Вони до мене йшли, не я до них. <laughs> І залітало в мене все просто. А, я не знаю, я. А знаєш, в чому прикол, Мирон? Я просто був максимально спокійний. От просто, типу, максимально спокійний. Я максимально розумів, що треба там видати, треба тут. І я якось це спокійно робив, і я, типу, блядь, це ж. <laughs> Це що таке?